Вітаю гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Мокра Тернопільщина знову на зв'язку. І що я хочу вам показати ще зраночку. Дивіться, здається, що зав'язалася у нас морва, шовковиця. А подивіться, скільки обпадало сильно. Нічого і не зав'язалося. Як би можна сказати, мало що. Ну, але маємо то, що маємо. <clears throat> Листячко чомусь акації обпадає <clears throat> від цієї води, від цього дощу. Вибачайте, що хриплю, але хриплю. Ой, Боже, Боже. <clears throat> Знов покашлюю, знов похрипую. Не знаю, <clears throat> що це і з чим його, як то кажуть, їсти. Чи це так резинові чоботи мені дають, чи що, але без чобіт, як бачите, я тут просто, <coughs> просто, просто пропаду. О, отак у нас, отак ми і живемо. Досить калабані, та ще й молода вакація, чи акація, чи вакація. Подивіться, що поробило. Молоді гілки під вантажем цвіту, під вантажем води. Ось так повгинало. Ну, не маю я зараз чим, щоб я його відрізала. <clears throat> І так у нас уздовж, як бачите, ось такий тунель. О, отак. Отак воно і є. І це у нас переважно так кожного року. Молоді гілячки повгиналися, а тепер ще дощ ляпає. Ой, друзі, у нас знову на цілий тиждень дощ. Пише аж до суботи. <clears throat> Ми ж все ж таки, <clears throat> ой, Боже, ми все ж таки надіємося, що не буде так довго. Але не знаю, не знаю. Не знаю. Потім уже пише погода від суботи. Вже якби, ну, з першого червня вже якби погода буде. А сьогодні навіть не пам'ятаю, яке число. Не пам'ятаю. Але зараз подивлюся в календарі та й буду знати. Отак. Але спочатку мені треба тут зробити порядок. Дивіться, як їхав чоловік мотоблоком, не мій, чужі. Мій прогортає стежки, дороги, щоб вода сходила, а другий Другі навіть на то не дивляться. Їде собі просто посередині та й їде. Та їдь уже якось колією, не посередині. Щоб та вода якось сходила, бо, бо ще хтось може і пішки ходить, не їздить, не їздять всі мотоблоками. Ой Боже, це просто капець. <clears throat> От уже трошки буде вода тут сходити. Це добре, що я в резинових чоботах, бо якби я була чимось іншому, то я би нічого не зробила. А тут буде вода стояти, бо я не маю чим її прогорнути. А й така справа. Усе поугиналося, гілочки молоденькі особливо <clears throat> повгиналися. Дивіться, як гарно цвіте у нас калина. Дуже гарно, дуже гарно. Та й в нас взагалі гарно. Дощ та й дощ. Ой, друзі, хотіла зранку привести себе, як то кажуть, до порядку, помити голову. Та де там? Михайлик мій як викричився. Ти вечора не мала голову помити? Зараз така холодіна на вулиці, а ти голову мити? Я кажу, ну я ж посушу. Ну і що він каже? Ти волосся посушиш, а голова? Голову ти не посушиш? <clears throat> Потім буде голова боліти, будеш плакати. Коротше, він мені не дав себе толком привести до порядку. Але нічого. Каже, сміється до мене, каже, на роботі прийдеш, розчешешся, <clears throat> прилежишся і так, каже, кашляєш. Ну, досить того, що маємо то, що маємо. <clears throat> А зараз поки дойду на ту роботу, то... Ой, Боже. Вчора дивлюся вечором тік-ток. І одна жіночка старенька, вже старенька, вже їй, напевно, вісімдесят, розказує, що за свої роки не пам'ятає такого, щоб була така холодна весна. Каже, було, всяке було. <clears throat> І голод, і холод. Але за свої роки, каже, я такого не пам'ятаю. Ой, друзі, я вам так скажу, що я вже на цім світі живу півстоліття. Більше вже, як півстоліття. Я, я теж не пам'ятаю на своїх роках, щоб були такі холодні весни.
Так, були приморозки, навіть були приморозки двадцять другого травня <clears throat> на Старого Миколая по старому стилю були. Змерзала рослинка, але щоб такі холодні були дні і ночі, і, і щоб так падали дощі, не пам'ятаю, не пам'ятаю. Але все я вам, друзі, скажу, з одної сторони, може, добре той дощ, але так як на нашу місцевість, то це не дуже добре. Чому не добре, то я вам скажу. Особливо, коли... <clears throat> Ой, зараз на горі розкажу, бо я якраз піднімаюся на гору, задихалася, як ковальський міх. Віддихалася трошки, то от кажу вам далі чому. Бо в нас червень і липень — це на воду, на повені самі страшніші місяці. А тепер ще дощі йдуть по цілій Україні, а особливо нам шпетить Чернівецька область. Бо там ті води всі йдуть у наш Дністер, а Дністер підпирає, звичайно, нашу маленьку річку. І тоді ми всі плаваємо. І тоді катастрофа. І тоді, друзі, я ж вам показувала вже, які у нас повені можуть бути від цього цих всіх дощів. Ну, але що зробиш? Живемо далі. Дякуємо Богові і за дощ, і за ці калабані, і за все, що він нам дає. І за тривоги, і за недоспані ночі. Ну, що зробимо? Я канал в мене сільськогосподарський, канал у мене не політичний. Тому я відступлюся від тої теми далеко. <clears throat> Та й розкажу вам, що потім вам попробую зняти коротеньке відео про магазин, про свою роботу. Але зараз тут залишу посилання в описі на TikTok <clears throat> магазину. Там можете подивитися все, все про магазин, всю нашу новинку, яка до нас заїздить.
Так що тут буде посилання. Можливо, ви замітили, що в мене особо настрою нема. А настрою, настрій звідки? Від цього дощу, від цих калабанів, від цих, друзі, від цих резинових чобіт нема настрою. Роботу я свою люблю. А! Ой, який дощик, трава з дощем. Роботу я свою люблю і дуже люблю. Я дуже люблю спілкування з людьми, особливо з нашими діточками зі школи. <clears throat> Але щоб сказати, що настрій такий, <clears throat> що настрій такий, аж дуже настрій великий, то, то немає його, друзі, немає. Немає, бо ця погода <clears throat> весь настрій і забрала. Ой, дивіться, яка краса у нас цвіте. Дивіться, яка краса. Чорна бузина. У нас теж вдома вже починає цвісти. Але тут, якщо буде вона гарна, і буду мати таку можливість, буду мати кульок, то обов'язково треба нарвати. І це протикашльовий засіб. Обов'язково. Так що ви теж собі подумайте, де би то нарвати такого добра. Ой, можна мід з нього зробити, можна просто посушити і зимою чай зварити. Я вару е, бузина, чебрець, е, боже, боже, що то ще? О, мати мачуха листки. І такий чай виходить у мене. Так що будемо пильнувати того кущика і кущики вдома. І будемо цим займатися. Всім дякую, що ви зі мною є. Дякую, друзі, за увагу, дякую за підтримку, за ваші молитви. Бережіть себе і бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Люблю вас і поважаю. Па-па-па-па.